Ми маємо забутися про будь-яке співчуття до росіян. Там нема хороших русських, це є їхня проблема. Вони створили режим Путіна. Все, в нас не може бути там емпатії. І оцей обмін, який відбувся, він нам дуже добре це показав. Вони вийшли на волю. Перше, що вони почали кричати: вот вы вышли на свободу, вас освободили, что вы можете сказать миру? Прекратите санкции против Росії. Все. Крапки розставлені. Так, потім дійшло, як їх використали. Потім дійшло, що вони цим спалять свій авторитет. Вже Яшин почав переобуватися трошки в інший бік. Ні, Кара-Мурза той далі пре свою лінію, там інші теж. Але хоча б щось. Ну, вистачило тому ж самому Орлову з меморіалу, вистачило розуму не прийти на ту прес-конференцію, ще там один відмовився прийти. А цих троє відпрацювали на Кремль. І річ в тому, що мені здається, що Росія дуже добре розраховувала, кого вона має віддати. Для Заходу були важливі четверо людей.